Ну що ж, сталося. Верховна Рада проголосувала, а Зеленський підписав. У нас є новий закон про мобілізацію. Давайте про деталі. Ми з колегами розібралися і готові розповісти вам. Для початку у нас з'явилося нове визначення слова мобілізація. Тепер мобілізація – це комплекс заходів, здійснюваних з метою планомірного приведення національної економіки, діяльності органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій на функціонування в умовах особливого періоду, а Збройних сил України, інших військових формувань, сил цивільного захисту на організацію і штати воєнного часу. Мобілізація може бути загальною або частковою та проводитися відкрито або приховано. Хоч це й було вже, але тепер вже все офіційно закріплено. Мобілізаційний вік тепер від двадцяти п'яти років. Тобто від двадцяти п'яти до шістдесяти років ви підлягаєте мобілізації. Якщо вам більше або менше цього віку, то ви можете підписати контракт. Буде створено електронний кабінет резервіста, призовника та військовозобов'язаного. Там будуть зібрані усі ваші необхідні дані. Реєстрація кабінету є добровільною, проте це дійсно зручно. Розкажу далі. Там не буде повісток. На електронній пошті також їх не буде. І взагалі ніякої електронної повістки не існуватиме. Залишиться лише стара добра паперова форма повістки. При отриманні такої повістки ви все ж таки змушені з'явитися у конкретний Т Ц К, зазначений там, та у конкретний час. Поважні причини неявки у Т Ц К. Стихійне лихо, захворювання людини, яка повинна з'явитися, смерть родича особи, яка повинна з'явитися, ракетний обстріл або інша поважна причина. Якщо ви ігноруватимете повістку і не з'явитесь до Т Ц К, то керівник такого Т Ц К звертається до поліції з вимогою привести вас у Т Ц К. Якщо поліція дає офіційну письмову відповідь, що вони не можуть вас знайти, тоді на вашу адресу поштою у письмовій формі надсилається вимога з'явитись. Така вимога вважається врученою з моменту відправки вам, навіть без вашого підпису чи без дійсно вашого отримання. Якщо ви далі не з'являєтесь у Т Ц К, то керівник вже може звернутися до суду і, відповідно, суд може позбавити вас права керувати транспортним засобом до моменту, поки ви не з'явитесь або поки не відкличуть цю заборону. Проте суд може відмовити Т Ц К у випадку, якщо без такого права керування транспортним засобом людина залишиться без джерела доходу, тобто, скажімо, якщо ви водій автобуса, наприклад. Якщо громадянин знаходиться за кордоном, то також необхідно буде оновити дані. Як саме?
Через електронну пошту або зателефонувати, чи через електронний кабінет призовника. Крім того, за кордоном особа також повинна стати на військовий облік. Як саме, поки що невідомо. Це вирішить Кабінет міністрів окремою постановою. Проте, якщо людина цього не зробила, то вона не зможе отримати ніякі послуги у якихось дипломатичних установах. Навіть паспорт чи закордонний паспорт змінити буде неможливо. Питаннячко, як надсилатимуть повістки за кордон, якщо електронно цього не робитимуть? Відповідь – ніяк. Принаймні наразі в цьому законі про це ні слова не написано. Після публікації закону усі військовозобов'язані мусять протягом шістдесяти днів оновити свої дані, адресу, телефони і так далі. Зараз увага! Це можна зробити у Т Ц К Т С П або в електронному кабінеті, чи просто-напросто піти у ЦНАП. І йдемо далі. Тепер усі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані завжди носити з собою військово-обліковий документ. Також є обов'язок пред'являти його на вимогу працівників Т Ц К або правоохоронних органів. Вони ж, в свою чергу, мають це все знімати на відеокамеру або телефон. Чоловіки від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років, які отримали групу інвалідності другу або третю, вперше після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, мусять пройти перекомісію МСЕК. Військових це не стосується. Ну, в дійсності багато фейкових документів було зроблено за цей час. Обов'язкової мобілізації жінок не буде. Вони мають стати на військовий облік, якщо у них є медична або фармацевтична освіта і вони по здоров'ю проходять. Але це, в принципі, було із двадцять другого року. Призивати їх не будуть, а в армію можна піти по власному бажанню. Жінки інших спеціальностей також можуть піти стати на облік за власним бажанням. Також відбулася легалізація мобілізації засуджених на умовний термін, окрім злочинів проти національної безпеки, тобто шпигунство і тому подібне. Такі громадяни будуть проходити службу у спеціалізованих підрозділах. Строкова служба скасовується. Замість неї вводиться базова військова служба. Її мають проходити усі чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Момент, коли ви будете проходити її, ви обираєте самостійно, але тільки до двадцяти чотирьох. Далі відтягувати нікуди. Тривати вона буде у мирний час п'ять місяців, з них три місяці загальна та два місяці фахова підготовка. А у воєнний час коротше – три місяці. З них один місяць загальна та два фахова підготовка. Відправляють на базову воєнну підготовку районні держадміністрації разом із Т Ц К та місцевим самоврядуванням. Право на відстрочку саме від Б В С мають студенти до двадцяти чотирьох років. І призовники щороку до першого жовтня мають підтверджувати, що у них є право на таку відстрочку. Ще буде варіант відстрочки для підозрюваних у кримінальних правопорушеннях, Проте, мабуть, це не найкращий варіант відкосити. Також з'являється такий термін, як базова загальновійськова підготовка або Б З В П. Як альтернатива вона буде проводитися в університетах, коледжах, військових вишах та у військових навчальних підрозділах. Вона буде включена у навчальні програми і буде обов'язковою для усіх чоловіків та для жінок за бажанням. Якщо людина пройшла Б З В П під час навчання, то вона отримує свою військову спеціальність та не призивається на базову військову службу. Чоловіки, що не пройшли Б З В П, не зможуть працювати на держслужбі, в органах місцевого самоврядування, в поліції та у прокуратурі. Виняток – непридатність по стану здоров'я. Відстрочка або хто не підлягає призову на військову службу. Тут у нас повністю оновлюється стаття двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Дублювати я і не буду, для того, щоб розібрати конкретно ваш випадок, краще телефонуйте в Olson. Але з цікавенького у нас є дещо новеньке. Відстрочку отримають міністри, їх заступники, керівники держорганів, дипломати, народні депутати, в принципі, що і було, судді, працівники органів військового управління, держслужбовці, що забезпечують діяльність президента, парламента та уряду. Е, якось так. А щодо студентів, то відстрочку отримують ті, хто навчається на денній або дуальній формі і здобуває послідовну освіту. Що це означає? Якщо ви навчаєтесь на бакалавраті, маєте відстрочку. Якщо ви навчаєтесь на бакалавраті і вступаєте на магістратуру, ви маєте відстрочку. Після магістратури вирішуєте поступити на аспірантуру, також маєте відстрочку. Проте, якщо ви після аспірантури, наприклад, вирішили взяти ще одну магістратуру, то відстрочки не буде. Так само, якщо після бакалаврату вирішили взяти ще один бакалаврат. Ще вона є у докторантів та інтернів. І у наукових та науково-педагогічних працівників, якщо вони працюють на нуль сімдесят п'ять ставки. І трішки про бронювання. Бронюванню підлягають керівники в міністерствах та держорганах, сільські, селищні та міські голови, голови обласних та районних рад, працівники правоохоронних органів, працівники критичної інфраструктури, держслужбовці нижчих ланок і працівники органів місцевого самоврядування теж мають бронь, але не більше п'ятдесяти відсотків працівників. І є дещо цікавеньке для військових. Тепер за знищену або захоплену техніку військовим виплачуватимуть від дванадцяти до дев'ятисот тисяч гривень. Також військовим, їх дружинам чи чоловікам не нараховуватимуться штрафи, пені чи відсотки за кредитами, за винятком іпотечних кредитів та кредитів на автомобіль. Якщо людина укладає контракт, тоді держава компенсує їй п'ятдесят відсотків першого внеску по іпотеці, а потім сто тисяч гривень за перший рік служби та сто тисяч гривень за другий рік служби. Щодо цього буде окрема постанова уряду, щоб зрозуміти, як воно буде працювати на практиці. Контрактникам-добровольцям в перші три місяці служби будуть давати сертифікат на сто п'ятдесят тисяч гривень для покупки машини. Щодо відпусток. Є тридцять днів відпустки. До них додається десять днів по сімейних обставинах. Мінімальний строк відпустки має бути мінімум п'ятнадцять днів. Також додається додаткова відпустка до п'ятнадцяти днів за знищення ворожої техніки. Додаткові виплати. Раніше було встановлено від двадцяти до ста тисяч гривень додаткових доплат, в залежності від умов служби. А ще уряд має ухвалити постанову про одноразову виплату сімдесяти тисяч гривень військовослужбовцю, який виконує бойові завдання протягом тридцяти днів на нулі, на території Росії або на окупованій території. На жаль, немає нічого в даному законі про демобілізацію для наших захисників, які захищають нас із перших днів. Проте додали дещо про звільнення. Звільнення з військової служби може бути здійснено за сімейними обставинами або за іншими поважними обставинами. Самостійне виховання неповнолітньої дитини за наявністю дитини з інвалідністю або усиновлення такої дитини з інвалідністю, за наявністю дружини чи чоловіка з інвалідністю. І для жінок вагітність. Військові, що повернулись з полону, можуть звільнитися в запас, але якщо вирішать продовжити службу, то отримують додаткову оплачувану відпустку в дев'яносто днів. На цьому з основного все. Якщо у вас залишились якісь запитання або ви хочете, щоб ми розібрали конкретно ваш випадок, краще телефонуйте в Олсун. А з вами був я, ваш особистий бізнес-юрист Олексій Щирба. Залишайте ваші думки про новий закон в коментарях.